Привіт сердечно.
Так, доброго дня, пані та панове. Я щиро дякую данському головуванню в Раді, колезі Метте Фредеріксен, за гостинність. Я хочу скористатися нагодою, щоб щиро подякувати також німецьким військово-повітряним силам і німецькому військово-морському флоту за їхній внесок у забезпечення безпеки цього європейського саміту. І ми будемо обговорювати дві великі теми. По-перше, конкурентоспроможність європейської промисловості та високий, занадто високий рівень регулювання в Європі. І ми, на жаль, знову будемо змушені говорити про війну проти України, і ми хочемо спробувати зробити нові кроки, також з огляду на захист цієї країни. Я дуже радий, що президент завтра буде присутній і що ми матимемо можливість дуже детально обговорити нашу подальшу підтримку України в цій війні, яку Росія веде проти цієї невинної країни вже три з половиною роки.
Щиро дякую.